Привітулі, я Артем Лисайчук, а це ігрові релізи місяця. Цього разу травень.
Але вже по традиції почну з наздоганяючих ігор минулого місяця, оскільки дату виходу своєї гри Рівненська, наголошую, студія Sange Games оголосила за кілька днів до релізу. У roguelike Босорка доведеться грати за відьмочку, яка намагається врятувати світ від темних сил, які сама ж і накликала, переоцінивши власні сили.
Гра коштує усього сто двадцять гривень, має дев'яносто три відсотки позитивних відгуків у Steam, тож обов'язково спробуйте.
Нова гра Arkane Studios, авторів Dishonored та Deathloop, а конкретно за Redfall відповідають Arkane Austin, розробники Prey. Попри послужний список студій, Redfall досі виглядає якоюсь незрозумілою. Це кооперативний шутер, в якому доведеться винищувати вампірів, продираючись до безпечного місця. Нічого не нагадує, так? Під час вилазок виконуємо другорядні завдання, зачищаємо вампірські гнізда чи навпаки втікаємо з них, знищуємо випадкових босів, які можуть напасти у будь-який момент. За успішне завершення кожної дії отримуємо дорогоцінний лут. В Redfall також можна грати як самітну гру, і розробники з хрестом на пузі клянуться, що ця пригода буде не менш цікавою, а оглядач ай джі ен зазначає, що без компаньйонів гра перетворюється у справжній горор. Ігри Arkane відомі своєю імерсивністю та здатністю з головою занурити у світ та історію. І велике питання, чи вийде у них не втратити особливість своїх ігор у кооперативному Redfall.
Як і всі ігри Microsoft, з релізу в Game Pass.
Для тих, хто скучив за стратегіями, особливо покроковими гексагональними, на початку травня виходить Age of Wonders чотири. У грі вибір гравця впливатиме на світ довкола, будуть з'являтися нові міста, армії чи магічні розломи, що змінюватимуть оточення. Окрім розроблених авторами кампаній, гравцям дозволять створювати власні, комбінуючи наявні механіки та біоми з монстрами. Hogwarts Legacy вже б'є рекорди продажів цьогорічних релізів, а до консолей минулого покоління дістанеться тільки п'ятого травня. У грі чудово передана атмосфера школи магії та світу чарівників, але ігроладно гра виконана не на такому високому рівні, як хотілося. Повноцінний огляд гри є на каналі, посилання я дам в опис. Окремо зазначу, що на П К можна встановити українську локалізацію, зроблену фанатами. Вона все ще редагується, наче як, але загалом виконана на пристойному рівні. Після півторарічного перебування у ранньому доступі Darkest Dungeon два виходить в реліз, в тому числі у Steam. Гра являє собою суміш жанрів стратегія, roguelike, ар пі джі, виглядом збоку у похмурому та готичному світі середньовіччя.
Ну коротше, ви і так знаєте, що таке Darkest Dungeon.
Оригінальна гра стала відомою у тому числі гардкорною бойовою системою та менеджментом команди. Сиквел продовжує цю традицію, тільки робить ухил у бік індивідуальності кожного героя з їх власною історією та унікальними здібностями. З приємного, гра матиме українську локалізацію. Панорама – це пазл-стратегія по створенню мальовничих пейзажів та затишних містечок. Щоб грати було цікавіше, за кожну дію та виконання завдань нараховуються бали. До кінця сесії потрібно набрати якомога більше цих балів. Гра має демо, тож можете самі спробувати та оцінити, чи схожа ця гра на Dorfromantik, яка, до речі, має українську локалізацію, а от Панорама не матиме її. Найочікуваніший реліз травня, ну як мінімум для власників Nintendo Switch. Спочатку Tears of the Kingdom мала бути D L C до Breath of the Wild, але у розробників назбиралося стільки ідей, що було вирішено розвинути їх до повноцінного сиквелу. Ідея пісочниці у великому відкритому світі лишається незмінною, а з основних нововведень це транспорт та більш вертикальна побудова світу.
Так, фанати Зельди, видихніть, я знаю, що це не єдині нововведення. Просто...
Колись The Outlast став одним із рушійних сил жанру горорів. The Outlast Trials більше схожий на екранізацію Пили, жорстокі випробування та тортури гравця чи цілої групи хворих. Поки що це лише Early Access, під час якого будуть доступні усі готові на цей момент випробування та механіки. Студія Frictional Games продовжує робити те, що у них виходить найкраще – напружений психологічний горор у клаустрофобічних просторах. Цього разу гравця закриють у бункері доби Першої світової війни, всього з однією кулею у револьвері та гучною динамо-машиною для освітлення темряви.
Досить похмурості, давайте про щось веселіше та оптимістичніше, хотів було я сказати.
В After Us граємо за підлітку Гаю, духа життя. Подорожуємо постапокаліптичним світом у пошуках решток життя та рятуючи душі назавжди зниклих тварин. Можливо, в кінці шляху Гаї вдасться відновити світ та повернути життя на планету, але, чесно кажучи, мої прогнози не дуже оптимістичні щодо цієї подорожі. І ще про подорожі. Багатостраждальний в усіх сенсах Gollum нарешті потішить нас своїми розмовами. Події гри розгортаються паралельно Братству Персня з моменту, як Gollum піддали тортурам у Мордорі. Осквернений перснем влади Гобіт прагне одного – повернути своє золотце за будь-яку ціну, навіть жертвуючи світлим боком свого єства. Я вже згадував про System Shock у добірці березневих релізів. Маю надію, цього разу гра справді вийде. Оригінальна вийшла ще у дев'яносто четвертому році. В ній гравець намагався протидіяти штучному інтелекту Шодан та відновити контроль на борту космічної станції.
Якщо вам було мало двох тестувань Diablo чотири, то дванадцятого-чотирнадцятого травня буде ще одне фінальне, заключне вже точно.
А я дякую усім, хто ставить вподобайки моїм відео, особливо тим, хто підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeACoffee. Особливо подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви бажаєте підтримати канал фінансово, то усі покликання є в описі. Дякую вам.
В базовій підписці PlayStation Plus цього місяця не густо. Grid Legends називають роботою над помилками попередньої частини, хоча по оцінкам так і не скажеш. А ще гра має сюжетний режим, вперше в серії. Chivalry два – це веселий і в міру гардкорний середньовічний мультиплеєрний махач на шістдесят чотири гравця. В принципі, це все, що треба знати про цю гру. Descenders – ще одна гоночна гра в роздачі, тільки на великах. Виглядає дуже не дуже, але може хоча б грається веселіше.
Додати ці ігри до бібліотеки можна буде вже другого травня. Мені колись дуже подобався оригінальний Race Driver Grid, але в нові частини я не грав. Напишіть щось про Grid Legends, варто пробувати.
Ігри підписки Extra та Deluxe ви бачите на екрані. Тут ціла пачка класичних і нових Doom, і взагалі ледве не половина списку Must Play. Якщо відкинути очевидні, я б порадив би Riders Republic. Вона справді прикольна, особливо якщо ви фанат екстриму. Зазвичай я не згадую ігри, які покидають підписку, але цього разу їх дуже багато, тож встигніть пограти в наступні тайтли до шістнадцятого травня. Павучка Sony забирає, мабуть, щоб люди купували його перед виходом другої частини, яка, скоріш за все, вийде в кінці року. Протягом квітня у Game Pass потрапили наступні ігри. З травневих новинок лише згаданий Redfall і поки що це все. Зате П К-версія Game Pass вже офіційно запущена в Україні, як і мобільний застосунок, тож жодних додаткових дій робити не потрібно. сто дев'яносто гривень на місяць і сотні ігор ваші.
Але якщо вам ніколи гратися, то можете подивитися мої інші відео, наприклад, про тоталітаризм в іграх. Воно вже ось тут вискочило, тож вам навіть не доведеться його шукати. В опис я також додам покликання на відео про Hogwarts Legacy та Diablo чотири. Теж їх подивіться, там і зустрінемось, донатьте на зе ес у і далі буде.